Я хочу декілька, декілька думок залишити для нас, які маю на серці. Знаєте, ми так на розборі слова говорили про Божу любов, і до таких спільно ми дійшли таких цікавих висновків. Чим Божа любов відрізняється від людської любові? Божа любов в основі своїй має жертовність. Бог готовий щось втратити, віддати, щоб своє, щоб іншим було добре. Бог віддає свого сина. Коли ми вчимося Божої любові, це означає жертвувати своїми інтересами, жертвувати певними своїми благами заради когось. І знаєте, і другу таку важливу думку, яку, про яку ми говорили, Божа любов відрізняється в тому, що Господь проявляє її до людей незаслужено. Тобто ми готові любити один одного, коли до нас гарно відносяться, коли є за що людину поважати, ми готові людину поважати. Но Божа любов від людської любові відрізняється тим, що Бог проявляє, написано, що Він посилає сонце і дощ на злих і добрих. Ну, на добрих зрозуміло чому, бо вони добрі. Але Він і на злих посилає дощ, Він благословляє. Тому, друзі, ми читаємо Слово Боже, щоб навчитися Божої любові. Бо апостол Павло говорить, хоч би ми знали всі тайни, у нас була велика віра, ми робили чудеса. Він каже, якби людина не навчилася Божої любові, то то все марно. То все марно, що в мене є якесь знання, що я там сильно вірю, що я якісь чудеса, можливо, Бог через мене робить. То все марно, якщо людина не навчиться Божої любові. І от, друзі, Бог велику любов проявив у наше життя. Комусь Він подарував зцілення, когось Він зберіг, багатьох із нас Він звільнив від гріха, звільнив нас від гріховного життя. Но я сьогодні хочу прочитати один Божий, дуже важливий духовний закон, який часто ми можемо забувати про нього або не відноситися до нього по-серйозному. Но він дуже має серйозні наслідки. Я хочу прочитати цей закон, який написаний в Євангелії від Матвія, це буде дванадцятий розділ. Я прочитаю сорок третій і сорок п'ятий віршик. Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, сорок три, сорок п'ять. Написано так. <clears throat> Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: Повернуся в дім мій, звідки я вийшов, і, прийшовши, знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших за себе. І вони, увійшовши, живуть там, і буде для тієї людини останнє гірше від першого. Так буде і роду цьому лукавому. От, друзі, я хочу трошки над цими віршиками подумати і спробувати їх так розібрати, щоб ми подумали, про що вчить Ісус Христос. Ісус каже, була людина під впливом злого духа. Наприклад, це може, це може бути різна ситуація. Це може бути біда в житті, різні проблеми в житті. Це може бути банально гріховне життя. Людина жила по волі князю віку цього. Людина жила гріховним життям. Це може бути хвороба або одержимість нечистим духом. Людина була під впливом зла. І от прийшов Ісус Христос і людину звільнив, подарував людині нове життя. Комусь подарував зцілення, комусь направив важкі обставини життя, вирівняв їх, комусь когось звільнив від нечистого духа, комусь взагалі дарував спасіння, дав людині покаяння, звільнив її від гріховного життя, поставив її на дорогу спасіння, людину. Прийшов Ісус, знаєте, по-різному, іноді людина кається, призиває Ісуса, і Ісус приходить. Но часто навіть людина не кається, не призиває, Бог по милості своїй являє до людини любов і добро. Вирівнює обставини життя людини, помагає людині. І от Ісус говорить дуже важливу думку. Каже, коли злий дух виходить від людини, тоді він каже, я повернуся. Я повернуся. Він не говорить, ну, вигнали мене, ну все, йду шукати іншого. Він ставить собі за ціль повернутися до людини. Якщо Бог людину зцілив, якщо Бог людину звільнив, Бог людину із гріховного життя привів на праведне життя, тут написано, що злий дух каже, я повернуся. Він буде боротися за людську душу, за людське життя, щоб його спотворити, він буде боротися. І Ісус розповідає далі. І каже, і коли він повертається, і він щось в людині бачить, людина порожня, пуста. Значить, людина могла бути або наповнена Богом, або людина себе Богом не наповнила. Вона наповнила себе марнотою, вона пуста. І якщо злий дух приходить і знаходить людину не наповнену Богом, наповнену марнотою, то Ісус розповідає якраз про певний духовний закон. Оцей злий дух каже, я йду візьму ще сім зліших, плюс він то вісім, І каже, і я повернуся, я можу туди вернутися. Він має право туди повернутися, в життя людини. І він, і Ісус далі говорить, що посліднє буде гірше, ніж перше. От людині було складно, була, наприклад, хвора людина, була людина в якихось трудностях, в, пер-, в проблемах. Бог прийшов по милості, врятував людину, допоміг людині. Но люд-, у людини є вибір. Вона або наповнить себе і своє життя Богом, або наповнить себе і своє життя марнотою. Там не буде Бога. Якщо вона себе не наповнить Богом, то прийде диявол в її життя. Він має таке право. Друзі, давайте я нагадаю нам історію ізраїльського народу. Вся Біблія, Старий Заповіт особливо, він розповідає історію ізраїльського народу, щоб ми робили висновки. Їхнє життя, воно переплетено з духовними законами, вічними. І давайте ми звернемо увагу. От ізраїльський народ був в Єгипті, вони були під гнітом ворога. Один народ знущався над ними, єгиптяни. І Бог приходить до них не через те, що вони святі, або вони йому там сильно служать. Вони вже навіть переплелися з цими єгиптянами в певних своїх поглядах, віруваннях. Но Бог по милості приходить в їхнє життя і їх рятує, виводить їх. І веде їх у землю обітовану, благословенну, прекрасну землю. Но там далі Господь говорить одну дуже важливу думку. Я її хочу прочитати, це повторення закону, сьомий розділ, перший вірш. Коли виведе тебе Господь, Бог твій, у землю, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею, і прожене від лиця твого численні народи – хитеїв, гергесеїв, амореїв, хананеїв, ферезеїв, євеїв і євусеїв, сім народів, які численніші і сильніші за тебе. От Бог їх виводить із землі, де один народ конфліктує з ними, ворог, і веде їх у землю. Но там буде сім народів, які їх ненавидять. І Бог каже, я дам перемогу, но ти будь зі мною. Ти живи по моїм правилам, ти живи мною. І ізраїльський народ не робить таке рішення. Ну, вивів Бог і слава Богу. Вивів Бог і прекрасно. Поміг Господь їм в Єгипті, алілуя. І вони думають, все буде нормально. Вони всім серцем не приліпляються до Господа. Більше того, коли Господь каже, повстаньте війною проти ці народи, вони собі сіли, порахували, що то вигідно бути. Вигідно заігрувати з гріхом.
І що в результаті виходить? У них була проблема з одним народом, а в результаті в них стала проблема із сімома народами. Це той самий закон, про який говорить Ісус Христос. Коли Бог приходить в моє життя, в твоє життя, і знаєте, я це бачив очевидно. Коли Бог людину зцілює, не виліковують людину, а Бог зцілює людину. Надприродньо зцілює людину. Но людина в кінці не робить рішення. Господи, віднині я буду служити Тобі. Людина не наповняє своє життя Богом, вона не наповняє себе Богом. Вона далі живе, як жила, так і живе. Проходить певний час, і та хвороба знову повертається до людини. Я бачив, коли Господь у певній безвихідній, абсолютно, я не хочу зараз в деталі е, вдаватися, в абсолютно безвихідній ситуації. Господь виводить людину, допомагає людині. Не тому, що людина покаялася, людина вирішила Богові служити. Просто по милості ситуація критична і безвихідна. Бог бере людині, допомагає. Людина це бачить. Но людина не робить рішення: Боже, я буду йти твоєю дорогою. І через невеликий час приходить іще більша проблема в життя людини. Приходить іще більша. Друзі, я бачив, коли люди покаялися, вступили в завіт з Господом, стали членами церкви, почали ходити на зібрання. Но проходив певний час, і вони залишали Господа. І вони залишали Господа і знову почали жити світським життям. І от Ісус із цієї притчі показує три групи людей. Є перша група людей, людина і життя людини наповнене злом, наповнене гріхом або певними проблемами. Це людина в той час, допоки Бог прийшов в її життя. Людина живе в гріхові, або диявол має вплив на життя людини. Це одна група людей. Друга група людей – це люди, про які Ісус тут розказав. Бог людині явив свою милість, але людина не наповняла себе Богом. Людина наповняла себе марнотою, пустими речами. Дивіться, не злом, не гріховними речами, но пустими речами. Значить, є гріховні речі, а є речі не гріховні, але вони пусті, там Бога нема, вони банально пусті речі. І от людина жила в тій марноті і пустоті. І людина собі думає, я не живу вже гріховним життям, я не роблю гріхи, я не люблю гріха, ну дай Бога я не люблю, Богом я не живу, живу як живу. Людина жила марнотою. І третя група людей, яких якраз Ісус чому це розповідає? Третя група людей, коли Господь приходить в життя людини, коли Бог звільнює людину від гріха, від якоїсь залежності, коли Бог Допомагає людині вийти з гріха, стати на дорогу християнина. І людина наповнює своє серце, своє життя наповнює Богом. І знаєте, що цікаво? Ми іноді думаємо, що от сьогодні навіть теж було прочитано, каже, брат читав, не давайте місце дияволові. Якщо ми робимо гріх, ми даємо місце дияволові. Йому це комфортна, комфортне середовище для диявола. Но, но ця притча розповідає ще одну дуже важливу думку. Не тільки гріх. Не тільки гріх комфортне, комфортне середовище для диявола. Пусте життя. Життя, де людина не наповняє себе Богом. Може, ти не грішиш, може, я не грішу. Я колись грішив, покаявся. Багато речей я перестав робити, ну такі, які очевидно гріховні. І ти вже не грішиш і думаєш собі, не п'ю, не, не курю, не б'юся, не краду, не матюкаюся, не проклинаю, ідолам не поклоняюся, по ворожбитам не ходжу. Я не грішу. Алілуя! Не грішить людина. Но чим людина себе наповняє? Своє серце і своє життя. Чим наповняє? І от Ісус говорить, після гріховного життя є ще два, ще дві дороги. Людина наповняє себе марнотою, або людина наповняє себе Богом. І знаєте, що цікаво? Диявол не брезгує прийти в життя людини, коли людина наповняє себе марнотою. Людина не наповняє себе гріхом, але вона і Богом себе не наповняє. Вона просто живе світським, можливо, культурним на людські очі життям. Но вона наповняє себе тільки марнотою. Вона не наповняє себе Господнім. І Ісус говорить, якщо людина так живе, дивіться, я ще раз повертаюсь до цієї притчі. Каже, коли злий дух вигнаний, він каже, я вернуся, я обов'язково вернуся, я не дам спокій цій людині. Одне, що може його зупинити, це наповнене людське серце Богом. Це наповнене життя людини Богом. От туди він не зайде, він не може туди зайти. Він не може бути при святому Бозі, це неможливо. Якщо Бог зцілив людину, звільнив людину, якщо Бог людину вивів із гріха, якщо Бог людину звільнив від нечистого духа, і людина зробила рішення посвятити Богові своє життя, іти за Богом твердо, постійно, наповняти своє серце, своє життя. Ісус говорить, диявол не може туди більше зайти. Но коли людина отримала облегшення від Бога, сказала, дякую тобі, я пішов далі. Може, і людина не живе так страшно гріховно, но і Богом не живе, і Богові своє життя не посвятила. Нема там царю, нема там місця в серці для Ісуса Христа. Друзі, це дуже важливий Божий закон. Бо ми іноді, знаєте, можемо себе так заспокоїти. Я вже не грішу.
Я вже там то не роблю, це не роблю. Ну добре, що ти це не робиш. А чи ти наповнюєш себе Богом? Життя твоє чи наповнене Богом? От, друзі, я хочу декілька практичних думок сказати, як наше життя наповнюється Богом. Написано Євангеліє від Луки, другий розділ, сороковий віршик. Написано про Ісуса Христа, як Він формувався, як Він зростав, як Він підходив до служіння. Дитя зростало, міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Євангелист Лука розказує про Ісуса Христа. Він сповнювався премудрістю, він сповнювався Словом Господнім. Він думав про нього, він слухав його, він жив ним, воно перебувало в його серці. І від того його дух зміцнювався. Я не раз чую, коли християни кажуть, ми так говоримо, ой, нема сили. Нема сили то вже стерпіти, нема сили перемогти, нема сили, нема сили. Тут написано, що якраз сила духовна, сила в Ісусі Христі, він зміцнювався духом від того, що він перебував в премудрості. Слово Боже постійно, він його слухав, він його читав, він в ньому перебував. І це формувало його силу духовну. І не тільки, і написано, і благодать Божа була на ньому. Друзі, коли ми залишаємо читання Слова Божого, уважне читання, не таке треба щось сьогодні прочитати, а відділив час і зосереджено прочитав, подумав, з вірою прочитав це, себе проаналізував у цих словах, який я. Якщо ми це залишаємо, ми осуєтилися, в нас немає часу, або ми тільки для галочки проглянули, воно не, не формує людину. І от, друзі, наповняти себе Господом, наповняти себе волею Господньою, це вникати в Слово Господнє, вникати, прикладаючи до свого серця. І написані результати, коли Ісус сповнювався премудрості, то Божа благодать була, сам Бог його вів по житті, йому допомагав. Другу думку я хочу прочитати, написано Єфесян, п'ятий розділ, вісімнадцять дев'ятнадцять. Ніби і, і взагалі часто таке, можливо, пренебрігаємий такий момент. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами та славословлями та славословленнями і пісноспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Павло говорить до Єфесян, що коли людина співає духовні пісні, співає осознанно. Знаєте, ми сьогодні співали пісню «За все тобі я дякую». Я от співав і думав собі, я коли перші рази приходив на зібрання, співали цю пісню.
Років п'ятнадцять назад. Співали цю пісню, то я так із телефоном стояв і, і записував. А потім ходив собі, слухав і радувався. Вона мене настільки, ця пісня, перевертала, за все тобі я дякую. Я коли думав за то, про що там співається, воно мене міняло. Коли ти трьохсотий раз співаєш і не задумовуєшся, про що там є, воно і користі не приносить. Но Павло говорить, що коли ми співаємо Божі пісні, духовні пісні, коли ми співаємо, каже, ми назідаємо себе духом. Ми, пере... ми вникаємо в те, що ми співаємо. Ми розуміємо, воно починає будувати людину. Остання думка, яку я хочу сказати, в Діях апостолів написано четвертий розділ, тридцять перший вірш. І після молитви їхньої захиталося місце, де вони зібралися, і сповнилися всі Духа Святого, і промовляли Слово Боже з дерзновенням. В Діях апостолів описується історія, коли зібралася церква, коли всі молилися. З відкритим серцем не просто читали молитви, а говорили з Богом від усього серця, уділили йому час, свою увагу, своє серце відкрили для Господа. Коли таке було, каже, і всі сповнилися Духом Святим. Друзі, я хочу для нас сьогодні оцю думку залишити. Можливо, ти залишив гріх. Но чим сьогодні ти себе наповнюєш? Якщо ти себе наповнюєш новинами, ти будеш говорити про новини, тебе будуть лякати новини, ти будеш бачити тільки перспективу тих новин. Якщо ти себе наповнюєш жартами, ти будеш так робити. Якщо ти себе наповнюєш якимись, якоюсь розпустою, ти будеш такою людиною. Чим ти себе наповнюєш, в то буде направлятися твоє життя, твоя розмова і твоя, практичні твої дії. І якщо людина наповнює себе Богом, Божим Словом, якщо людина любить читати, приходити на зібрання, вона себе як посудину заливає в себе. Людина починає, по-перше, говорити про те, чим вона наповнена. Так Ісус сказав. Від ізбитка серця говорять уста. І не тільки говорити, людина починає так жити, бо вона тим наповнена. Знаєте, коли от ми були на розборі слова, ми говорили про любов. Я коли ще раз задумався над тою темою, ми коли всі так поділилися, я ще раз і ще раз побачив, що є над чим працювати. Ще раз ти бачиш оті береги, за які не можна виходити, ту, ту ціль, до якої треба дотягуватися. Тому що тебе це наповняє, воно допомагає тобі по житті. І от Ісус вчить, що людина, коли до тебе прийшов Господь, коли допоміг тобі в житті, роби це рішення, наповняй своє серце. Ви знаєте, я так проаналізував Слово Боже, цікаво, що цей закон, він діє не тільки на землі, він навіть у небесах буде діяти. Ісус говорить Капернауму, певному городові, де було явлено милість Божа. Він каже, що Содому і Гоморі буде легше в день суда, ніж Капернауму. Чому? Тому що Ісус прийшов у Капернаум, прославив там Отця, зробив свою роботу, ну, скажу так, вигнав злого духа, а вони його не прийняли. А в Содомі і Гоморі не був посланий пророк, не було такої явленої благодаті. І він говорить, якщо в житті людини не явлено стільки благодаті, як в іншої, в житті іншої людини, то, по-перше, тут на землі диявол має доступ до людини. І в суді Бог запитає, я тебе оберігав, я тебе благословляв, я тобі допомагав, чому ти не відкликнувся? Друзі, я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, якщо я не буду наповняти себе Господом, якщо я буду наповняти себе просто марнотою, диявол обов'язково прийде в життя людини. Можливо, вернеться хвороба, вернеться одержимість, можливо, людина залишить церкву, піде геть із церкви. Не тому, що вона сиділа в гріхах, а тому, що вона не шукала Господа, тому, що вона не приліпилася до Господа, вона була пуста. І диявол знайде собі там місце. Ми читаємо в Слові Божому, де є написано, що коли вас поведуть на суд, Ісус так говорить, що буде гоніння на християн. Каже, коли вас поведуть на суд, не думайте, що говорити, бо Дух Божий буде через вас говорити. Уявіть собі, взяли християнина за те, що він християнин, ведуть на суд судити. І він говорить, сам Бог через людину говорить. Не людина говорить, собі там написав лекцію, що він буде їм, які відповіді буде давати там е, на суді. Сам Бог говорить через людину. Але тут велике питання. Чи буде Бог через мене або через вас говорити, якщо ми себе не наповнювали ним? Ми себе ним не наповнювали. Ми не перебували в молитвах, ми не перебували в Слові Божому. Осуєтилися, можливо, гріха не робили, просту земну роботу або якісь навіть непогані добрі справи робили. Но ми себе і Богом не наповнили. Друзі, щоб нас Бог вів по житті откровеннями, щоб Дух Святий зупиняв нас в нашій совісті. Він говорив: Тарас, зупинися, як ти говориш? Які в тебе мотиви, які в тебе цілі, що ти робиш? Як ти поводишся? Щоб я чув Духа Святого в своєму серці, людина зобов'язана, людині необхідно себе, друзі, наповнювати.
Посліднє місце я буду читати, ми будемо приходити до молитви. Ісус Христос розповідає про лжепророків, як виявити лжепророка, який прийшов. Але я хочу це місце застосувати для нас самих, щоб ми самі собі дали оцінку. Це місце можна і так використати. Це буде Євангелія від Матфія, сьомий розділ, шістнадцятий і дев'ятнадцятий віршик. Написано так. По плодам їх пізнаєте їх. Давайте я буду читати про себе. По плодам своїм я себе пізнаю. Хіба збирають виноград з терня або смокви з будяків? Так усяке добре дерево і плоди добрі родить, а погане дерево і плоди погані родить. Не може добре дерево плоди погані родити, ні дерево погане плоди добрі родити. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубають і у вогонь кидають. Ісус говорить, людина пізнається по плодам. Якщо я говорю про Господнє, якщо я реагую Господнім характером, якщо я маю цілі Господні, оце мої плоди, це очевидні речі, які люди будуть бачити. Щось Тарас постійно про Бога думає, у нього постійні плани якось Бога прославити. Тарас говорить культурно, так смиренно, як Ісус Христос. Людина по плодам буде бачити, хто я насправді. І ми самі себе можемо, друзі, оцінити. Про що ми говоримо, який наш характер, як ми реагуємо. Наші плоди показують, що ми за дерево. Якщо я наповнений пустотою, друзі, я буду говорити про пустоту. Мої цілі будуть, я кажу, не гріховні, но і не Божі. Вони не гріховні, но вони і не Божі, вони марні, вони пусті. На цій землі, можливо, вони цінні, а для вічності вони абсолютно марні, пусті. Якщо мої цілі, якщо мій характер, можливо, я не б'юся, але я і любов'ю не про... я і любові не проявляю, як учив Ісус Христос. Я не дію так, як говорив Ісус Христос. То скорше за все, я таке дерево, яке наповнене пустотою. А Ісус говорить такі слова. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубають і в вогонь кидають. Я сьогодні хочу, друзі, разом з вами помолитися, щоб ми зрозуміли, чим ми наповнені і чим ми наповняємо себе. Чим ми наповняємо себе. Якщо ми не наповняємо себе гріхом, ми не, не читаємо, не сидимо, не дивимося, не приймаємо участь в гріхі. Це добре, друзі. Це дуже добре. Але це ще не все.
Це ще не все. Це така груба оброботка. Но якщо ми наповнені, сидимо в пустоті, в марноті, знайте, по цьому закону Ісус говорить, диявол повернеться в життя людини. Є тільки один варіант, який береже мене і тебе від відпадіння від Бога, від впливу сатани на мене, на мою сім'ю і на моїх дітей. Є тільки один варіант. Я наповнив своє серце і своє життя я наповнив Богом. Я його шукаю, я йому посвятив своє життя, я відділяю час, щоб вникнути в його слово, щоб бути з церквою, щоб молитися, щоб шукати його. Я шукаю і наповняю своє серце Богом. Це один варіант, який може зберегти людину. Друзі, я хочу разом із вами помолитися, щоб ми чесно побачили свої цілі, куди ми тратимо час, де наша увага, як ми, які ми рішення зробили в своєму житті. Чи ми, чи ми наповнюємо себе Богом? Чи ми радуємося, що ми не наповнюємо себе злом? Але, можливо, просто проживаємо своє життя попусту, марно. Хай Бог нас збереже, допоможе нам чесно побачити себе. І якщо ми не праві, якщо ми не робимо так, як учить Ісус, дай, Господи, нам сили, бо сьогодні говорилося, Царство Небесне силою береться. Ми духовно зростаємо, якщо прикладаємо зусилля. Ми рятуємося, якщо прикладаємо зусилля. Хай мені і вам допоможе Господь. Амінь. Будемо молитися.